Всім привіт! Знаєте, чим я сьогодні займаюсь? Нічого вам навіть не записую цілий день. Бо займаюся тим, що шукаю онлайн-школу для Кіри англійської. Вона займалась у нас з репетитором англійської з першого, здається, класу. Ні, мабуть, з другого. Да, вона займалася 1,5 роки до того моменту, поки я не поїхала народжувати, скажімо так. <laughs> Да. Коли я вже знала, що мені до родів залишається там буквально тиждень, і у нас якраз переїзд тоді співпадало. Ну, просто не було кому підключати уроки, не було кому проконтролювати, заплатити за ці уроки. Ну, просто було не до цього, скажімо так. І нам прийшлось припинити ці всі заняття. Зараз ця вчителька, у неї дуже щільний графік. Вони, я не знаю, чи вони підберуть нам ще там якісь свободні годинки. Тому я зараз шукаю для неї якісь заняття англійською, я не знаю. Якщо хтось знає якогось хорошого репетитора або якусь англійську школу, де можна позайматися дитині початкових класів. Кіра перейшла в 4 клас. То пишіть мені, будь ласка, я буду дуже вдячна. Тому що не знаю. Хотілося б, звичайно, так її до репетитора віддати, щоб не онлайн. Мілічка там. Але в нас немає такої можливості, її просто не буде кому возити. Тому краще поки онлайн. У мене є вже пару варіантів, можливо, навіть сьогодні я вже договорюсь. Я понаходила там пару варіантів. Якщо я все-таки договорюсь сьогодні, то і там будуть вільні годинки, то Кіра почне займатися. Тому що пройшов уже місяць майже літніх канікул. Я не встигла просто оглянутися, скажімо так. Я не хотіла втратити ні дня з цих літніх канікул. Але вже так вийшло, що втратила дуже багато, майже місяць. І коли я про це задумалась, стало страшно, <laughs> скажімо так. Бо за цей рік, що вона не займалась з репетитором, в цій онлайн-школі, в якій вона навчалась, там вчителька з англійської, скажімо так, нікудишня. Не хочеться так говорити, але... В общем, все, що Кіра вивчила з репетитором, вона все забула. Вплоть до того, що вона навіть позабувала букви англійські, деякі. Читати вона вже починала, але вона вже знов бекає-мекає. І я розумію, що це не шутки, що треба срочно доганяти за літо. Просто терміново.
Тому вже я хочу сьогодні-завтра домовитися, щоб чим швидше вона вже приступила до занять, щоб не втрачати вже ні одного дня. Нам з чоловіком принципово і обов'язково, щоб вона знала англійську мову у майбутньому, у дорослому житті. Я Кірі з першого її класу, мабуть, навіть з садочка, говорю, що я розшибусь, але я зроблю так, що ти будеш знати цю англійську мову. Мені не важливо, ти можеш не знати математику, не знаю, там ще якісь предмети. Але англійську ти маєш знати, тому що вона допоможе тобі потім багато у чому в житті, тому що з нею ти зможеш заробляти, тому що англійська це саме така іноземна мова, яка потрібна, мені здається, кожному в житті. Я дуже жалкую, що я її не хотіла вчити в свій час. Тому я хочу, щоб мої діти її знали. Це 100%. Тому я розумію, що ми втратили багато часу. Кіра на той момент, коли вона з репетитором дуже багато всього вивчила. І цей рік вона не займалась, поки оце народилася Емілька, ми зробили паузу, і ми чогось затягнули цю паузу. З цим переїздом, з цим всім якось там було не до цього. І ось так вийшло, що я розумію, що ми дуже багато втратили, дуже багато. Я дуже про це жалкую, тому що воно все забувається дуже швидко. І тепер от про ті заняття, які я домовлюся, я буду казати, щоб розпочинали майже спочатку, майже. Ну, тобто я скажу, що вона знає там слова, багато слів вона знає, але от саме з читання, то потрібно починати майже з самого початку. Тому що все забулось, вона взагалі не вміє читати з англійської, і це проблема, це треба бистренько-бистренько до вересня наздоганяти, а в вересні вже продовжувати ще краще. Тому ось так. Надіюсь, сьогодні-завтра я вже домовлюсь з одним із репетиторів чи з одною зі шкіл, бо я і в школи писала, і репетиторам, і будемо старатися. Потім розкажу вам, що у нас вийшло все-таки в ітозі. Доня вже щось психає тут. Да? Проснулась уже. Ідемо зараз щось перекусувати, бананчика, мабуть. Да, зайчик? Ідем? Ідем. Привіт! Дивіться, що у мене тут. Прийшов нам новий шкаф. Вчора чоловік його почав збирати, але вже було 11 вечора, він нічого не дозбирав. Тільки от полочки деякі.
Сьогодні дозбирувати буде. Я вам покажу вже результат. Нарешті він прийшов, ми його так чекали, що я не знаю, бо не вистачає. Скільки в нас шкафів би не було, нам їх не вистачає. Цей нам терміново треба був, і то нарешті, я думаю, що сьогодні вже все поскладаю і буде дуже добре. Дозбираємо, і я вам покажу. Таке, я попала в салон.
И мама буде пахнуть клубникой за спрея.
Да, клубничним спреєм мені запшикала. А Емілька тут тим часом, дивіться, що грається. Ось так. Ми тут далі прически робимо, а Емілька тут грається. Ми вже їй другу партію ігрушок вже поміняли, щоб їй не скучно було. Бо їй же ж надоїдає одним і тим самим. І треба міняти. Ми вже її міняємо. Да, ляля така маленька. Да, ляля. Таке.
Он потім каже, того самого.
Дивіться, Емілька вже сидить в кріслі, хоча в неї це люлька лежача, бачите?
А назад приклеїли її клеєм. Тобто вона мала обрізатися вже після укладеної плитки, вони її перед цього обрізали.
Але вона сидить, вона вже хоче тільки сидіти.
І вони її та засунули її там по боках заклеїли.
І треба вже крісло міняти на сидяче, щоб вона сиділа, бо вона вже не хоче лежати.
Неправильно вони зробили це.
Будемо шукати новеньке крісло. <laughs>
По цьому.
Бачите?
По
Бачите, я прибираю шкаф, чоловік його все-таки зібрав. Ось, я прибираю, складаю речі. Уже я не знаю скільки. Дуже важко, коли дитина на мені, бо чоловік зайнятий і немає кому з нею посидіти, то мені приходиться, бачите, і складати, і за нею дивитися. Отако в одній руці кофта, в другій Мілька. Ну, зараз вона сіла. Зараз вона сіла, он грається, але це ж ненадовго, це на 5 хвилин і все. Бачите? Але вже трошки сидить, сама грається. Ось так.